Ну що, зима закончилася. Боже, що в мене на голові? Матінко моя рідна. Я вже отак волоси роблю, отак. Тому що вже на вуха лізуть. І не знаю, коли це все справиться. Ну що, хвора. Хвора моя Машуня, так що фу, нагазував. А Санька мій з утра устав. Ну, з'їздив за молоком, там це все. Не знаю, коли це відео будете дивитися. Я закрию, не на. Я закрию, йди. Біжить уже, я закрию. І це. І куртку зимню. Хоп, надів, кажу: "Саш, на вулиці не зима, одівай куртку". Два. Він каже: "А я забув". Ото тако. А! Просто быстро время пройшло. Люда кричить, та сусідка каже, а мусор вже забрали. Кажу, та забрали, я теж просахатіла. Все. Ось мій <laughs> командир. Бойовички, така грязь на вулиці. Ну, Саня каже, що мороз буде, да, Сань?
З неділю, да.
В неділю буде мороз. Так було хорошо, що вітер був такий, трошки виморозило ото землю морозець, а тепер опять такі калюжі. Пум-пум-пум.
Тут же ж був.
Да, дощ був, дощ був. Ну нічого. Ми лякі баки хороші у Віталіка, де баки поставили, ну і нам на такі. Хоча то пакети мусорні забрали, забрали і до свидання.
Тягайся з ним.
І все хорошо. Що тільки приїхали до магазину, ви зрозуміли, да? Сволота. Всі уїжджають, то що хрень. Ух, какой мужчина з какой трубкой, дивіться. Ух, какая трубка. Хрень його знає, що в них у придурков, блядь, на голові. Зараз всі уїжджають, потім знову приїдуть, як тривога закінчиться. Зараз попробую ще виїхати. Оце. Бачите, після Амстора вже люди ніхто не залишається, тут не сидять, всі виїжджають, тому що ці придурки, вони воюють з мирним населенням, вони бомбять торгові центри. Поэтому люди не рискують. Боже, а де ж мій чоловік? Я щось не бачу. А воно він мене чекає. Ситуація. Я ж бігом з цієї, ну, з возику сумку забрала, а пакет був, там я хотіла набирати печива. І ви подивіться, ну як, хотів би, твою мать, зробити, і так би не вийшло. Дивіться, о, вилізло. Йоханий баба. Я думаю, ну як, я без окулярів. А воно якось попало усюди, і ви бачили. І я його туди, я виходжу, цей охранник думає, що в неї таке тіліпається? Украла пакет. А він прив'язався сюди. Кажу: "Сань, ну ми ж там візочок кинули". Оце така ситуація, ну ёлки-палки.
Так, все, трішки роз'їхалися, і ми вже поїдемо, вже є куди їхати. Ми стоїмо, чекаємо, тому що нам потрібно в магазин. І знаєте, ревізію сумки почала робити. Думаю, що це отут таке? Знайшла ось оце карточку, але це дуже зараз дорога. І знайшла Комфі. Так якось, знаєте, не по собі. Знаєте чому? Тому що це написаний телефон. Ось Олександр телефон. Це такий високий там хлопчик був. І він загинув. Він загинув, коли ото був обстріл. Що тут тільки немає, дивіться, боже мой, в кожній жінки таке в сумці є. Якийсь гарантійний талон. Що це за гарантійний талон? На що це? Я навіть не знаю. Сань, що це гарантійний талон? Ну, подивися. Делівері. Що це? О, Боже. О, це ось аптека, оптових цін у мене карточка. Бачите, яка вона в мене, треба її якось до гаманця положити. А це ж. А, ось управління, кому надо, Кременчук, от перепишіть телефон, ось. Зараз в виконкомі там не приймають, а оце по цій адресі приймають. Якщо у вас є якісь там запитання до нашого міського голови, якщо вам щось не подобається, вас щось не влаштовує, будь ласка, ось телефон, це для Кременчука, місто Кременчук, будь ласка. 3 години сиділи, в машині під'їхали, люди з'їхалися, то вже 1,5 години, блядь, держали. Я не в наш адрес, я в тих дебілів, блядь. Рашку, Оркостан той, блін. Ума можна зійти, ребят, народу куча. Ну вже ж перед Новим роком, уже ж Різдво скоро. Тому всі скупляються. Боже, скільки народу. Ну і ціни дуже багато правильно роблять, що не подарунки вже готові, а я бачу, що, мабуть, в школу дітям батьківський комітет купує цукерки такі вагові і потім збирають подарунки. Тому що дуже-дуже дорого ті подарунки. Я подивилася за 120 гривень, я не показувала, тому що народу такого не коштує той подарунок. Я вам зараз покажу, яку ми... Що? Стукав, стукав і пішов. Що він хотів? Я поки місь туди-сюди, він вже поїхав. Ну, странний. Що він хотів спросити, не знаю. <laughs> Коротше. То шоколадку купила таку, кажу, боже, скільки таких шоколад нам Світочка присилала. Ми їли їх, їли. Але зараз добра ціна на них така трішки знижка. Товару бідні продавці, вони не вспівають це все викладати. Завалено. Скільки товару. Боже, Боже, це взагалі скільки товару. Дуже-дуже багато. Імпорту дуже багато. Овощі, все є, все є, якби тільки були гроші. Зараз шоколадку покажу. Сигарети дуже-дуже, цигарки дуже подорожали і немає тих цигарок, що я брала весь час. Зараз взяла Київ. Я кажу, кидайте, кидайте курити. Один блок беру Дімі на передачі, один Сашкові. От і, будь ласка, отака шоколадка з горіхами, молочний шоколад. Вона смачна.
Зараз коштує 38 гривень, а коштувала 64. Там все нормально ще із сроком годності. Ми зараз її влупимо, і все буде добре. Бачите? 90 грамів. Отакі справи. Олія дуже, та, що літрова бутилка, ми брали по 57 гривень. Сьогодні вже 71. Дуже подорожчала олія, продукти. Ну все, і світла немає. Працюють від генератора. Ну, в магазині все видно, все. Генератор дає освітлення на зал і на каси. Каси сьогодні мені сподобалося, всі каси працюють. Ми стояли в черзі, ну 5 хвилин, 5 хвилин, так що нічого не скажеш. Вони не, ну, після покупки вони присилають, як, знаєте, запит, як вам сподобалось чи ні. Я то відповідала, кажу, що все гарно, але дуже довго чекати кас, дуже мало кас. Так сьогодні працюють усі. Дуже добре, добре. Саша чогось сука, мабуть, поїхав візочок одвозити. А може, ще кудись пішов. А, він, мабуть, в нову лінію ще пішов. Я вже не буду йти. У мене так нога болить, що я нікуди йти більше не буду. Думаю, в нас світло є. Повісила, хай куртка трішки підсохне, тому що дуже-дуже намокла, в шкаф не можна. Так, Саша переносить покупки. Йдемте, я вам покажу. Цигарки окремо 900, 400, по 46 гривень. 460 і 460, додавайте 960 гривень. І окремо 1570. Ще заїхали в наш м'ясокомбінатовський і купили гарне таке ребро. Зараз я вам покажу. Я яйця купили, тому що яйця потрібно. Дивіться, яке гарне ребро у нас в м'ясокомбінаті. Дивіться, 157 і таке м'ясо теж 157. Це, може так, знаєте, як буженінку приготую Дмитрику. Так, пекінська капусточка. Сир є домашній, але я купила три пачки, по-моєму, це, може, щось приготую. Ось взяла таке молоко, 30% скидка, але воно хороше, воно дуже довго. Оця а, ні, це не ця олія. Ця олія тут 770 грамів, а то літр був, дуже подорожчала. Яблучки я собі купила ці. Капустина, отака пекінська, скільки коштує? Та недорого, 10 гривень. Далі, отакі солодощі, це на посилку. Отакого сирочка взяла, це пармезан. Ну, це, знаєте, як я кажу, це таке для жиру. Це дуже, дуже дорого і це таке, це не обов'язкове. Купила такі грінки літні, ребята, знаєте чого? Тому що коштує 19 гривень. Думаю, такий батончик хороший, я хочу написати там Такі, знаєте, закусочки з шпротами, з сирком сирковим, з плавленим і із авокадо, і з лососем. Тому купила такі грінки. Далі, отаку ковбасу вищого гатунку. Так, це ви вже зрозуміли, що було тут у мене. Так, далі. Оце гірчиця така, гірка чилі манго. Одна нам гірчиця, одна на передачу. Сметанку таку 20%. Отакі мочалочки мити посуд. Вони навіть трошки дороговато, але я їх купую весь час. Чому? Тому що твій внесок у перемогу. Звідсіля йдуть якийсь там якийсь процент відчисляють на перемогу. Так, отаке печиво купила. Дві пачечки. Чай. Отакий чай. Мені подобається він. 39 гривень. Ось ми його п'ємо, зараз я вам покажу. Гарний. Він такий, знаєте, прямо, ну, відчуваєш, що це за смаком чай. Дивіться, як гарно закритий він. Такі мішечки тут. Оце такий чай купили ми. Дві торбочки. І дивіться, к великому стиду чи не к стиду купили пельмені кременчуцькі. Тому що я кажу, що вірте, правда, вони дуже-дуже смачні. Ой, так не хочеться нічого готувати. Зробимо таке, як суп буде. Так, чай ось ви бачите. Оце такі, як вони називаються, козинаки. Отакі, це теж це Дмитрові така цукерка. Цукерки дуже дорогі, дуже, тому лучше печиво я сама зроблю. Так, плавлені сирки це Дімі, з курагою два таких, масло дуже гарне, 82%. Дивіться, по 47 гривень, це теж скидка, це нічого не уценка, просто акція. Дуже гарне масло у мене є весь час там. Так, це медове. Ну і все. І купила собі фарбу. Не буду, дивіться, фарба, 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 фарба. Не буду показувати поки, який буде колір. Це інтрига. Я хотіла цю, а Саша каже, ні, візьми другу, от візьми таку. Кажу, ти що, іздіваєшся? Ну, якщо змінюватися, то кардинально. Він каже, ні, не хочу, говорю, такого кардинальних таких змін. Яйця 52,70. Все. Ну, щось, може, там Саша ще принесе, не знаю. Ну, оце ж, оце окремо, оце і пельмені це окремо. А оце ж ви бачите, я не знаю, 1500. А що рахувати, якщо оці яйця, ну, рахуйте, 53 будемо брати. 155, 159 гривень, пожалуйста, яйця тільки. То що то балакати? Що то балакати? Нічого. А оце такий нульовий взяла теж, може в начинку щось покладу, може якийсь сирничок, тому що домашній сирок. Саша сьогодні коровку подоїв, я вам не показала. Дивіться, молочко і ось сирок. Ось сирок. Ось. Бачите? Цей сирок просто, ну, не можна його витрачати на сирники чи на що. Це сирок, який потрібно їсти просто так.
Так, зараз я подивлюся, що у нас тут з цими, і буду викладати яйця. Ось знову ці конфетки ось купила, такі, що ці батончики в хату. Ось такі цигарки. Зараз, вибачте, закрию холодильник. Оці цигарки, вони ще по 46 гривень. Вони гарні. Ну, такі, ну, нормальні. Мужики кажуть, що нормальні. Откуда? Вони ж курять їх. Купила такий набір. Думаю, чи кому на подарунок, чи може Дімки до Нового года пошлю. Тут така піна. Це теж великі скидки 120, зараз 85 гривень стоїть. Отакий набір оце взяла. Це таке, це маленьким дітям. <laughs> Теж ці ліони. Кукурузи банку взяла. А ось іще один сирочок сюди йде. Три сира. Ну, все. Мабуть, уже все. Більш нічого немає. Я думаю, що все. Буду яйця складати. Чотири пляшки пива отакого купили, бо риба є. Отакий сирок я ще собі купила, я дуже його полюбляю. Ви скажете, у вас такий гарний сирок? Так, є. Але я один собі такий купила. І купила отаке тісто. Отаке левада, тісто листкове заморожене. Це в морозилці нехай полеже, можливо, таке м'ясо на Новий рік зроблю в цьому тісті. Нехай буде. Якщо воно є, то воно добре. Все, оце все, любі мої. Вершкове масло, трішки зелені і ці пельмені, і ця водичка. Яка це смакота! Так, вирубляю я. Це якщо не хочеться нічого готувати. У мене є ще гречка, у мене ще є, он дивіться, скільки повна сковородка цієї підливи з м'ясом, але захотілося пельменів. Так що у нас сьогодні отакий буде. Зараз таке ріденьке поїмо, а потім, будь ласка, з сметаною, з гірчицею, з оцтом їмо пельмені.